25 січня на закритому аукціоні в штаті Алабама, місто Таннер, на аукціоні Копарт ми придбали Kia Sorento 2018 року. Дане авто ми придбали за 2750 доларів. Авто має 86 тисяч миль, заводиться і їде, отримало фронтальне пошкодження. Пошкодження по фотографії виглядає ніби значне, але насправді там не надто складне пошкодження. По колу авто ціле, капот, звичайно, до заміни. Отак у нас спереду виглядає. Салончик, тільки подушка руля стрілена, панель ціла. Авто заводиться і їде, ще раз нагадую. Напевно, до заміни телевізор, підкрильник он валяється. 31 травня 2017 року випуску автомобіль. Зареєстрований 18 роком, тому 18. Це авто ви зможете придбати за 9300 доларів з розмитненням і доставкою до Львова. Це якщо ви будете купувати в дорозі. Якщо авто приїде до Львова, ціна буде збільшена, буде торгова надбавка, а можливо, будемо ремонтувати і продавати по ринковій ціні, яка буде більше 15 тисяч доларів. Так що не згайте свого шансу, купіть авто в дорозі. У нас багато авто в дорозі. Дивіться за нашими публікаціями, приєднуйтесь до нашої спільноти Сергія Автохаляв 2000, телефон в описі. Дякуємо.